Усім вітання, друзі! Недільний день. Недільний день у нас минає так тихенько, спокійно, розмірено. Зранку сьогодні я була у церкві. Юра з певних причин не зміг бути. Був у нас гарний урок біблійний. Прийшла додому. Діти вдома трішки поприхворівали. Не знаю, що то знову така за напасть у нас ходить, бродить, тому що багато хворіє людей, дітей. От. Ну нічого, будемо сподіватися, що швидко все мине. Безмежно вдячна вам за ваші коментарі під відео. Обов'язково на усі повідповідаю. От, але в мене <laughs> я прочитую час від часу, Юра прочитує і каже, бачила, <laughs> читала, читала, все читала, усім вдячна. Повідповідаю обов'язково. Тому сьогодні на останок відео буде для вас віршик. Каже, навіть Юра мені каже, бачиш, читай, людям подобається, значить читай. Коли у когось є бажання почути, о, завелись цесарки, от, то, знаєте, і є бажання і написати, і є бажання і прочитати. Виходжу, <laughs> це ось вибігла з хати, ще не зовсім подопорувано, скажу так, половину годований коник потрібно догодувати. От, Пепа доїдала, <laughs> то потрібно зараз давати щось нове. От, але основна причина, Іванко, мамо, яйця є? Кажу, є. Ну, лежать в кухні яйця кохів. Зараз покажу, звідки я їх забрала уже. Але він так пішов, взяв, покрутив в руках. Каже, що це за яйця? Кажу, ну яйця маленькі, маленьких курей, значить і яйця маленьке. Каже, мамо, ні, біжи мені пошукай велике яйце, бо в цьому яйці буде жовток маленький. А він, знаєте, а він любить собі таке яєчко зробити ріденьке і хлібчиком ось так вимочувати жовток. Ну, дуже таке. Це у мене дві ласиці, Марійка <laughs> і Іванко. Ну і ще я третя. От, то це йду подивитися, чи яйця ж є. Ну, яєць є купа, але такі всі грязнючі, що навіть близько не показую. Кури ходять своїми лапами там-сям і всі мостяться в одне гніздо. О, і є яйця тут. Одне каченя, одне куряче, ну тут чистеньке.
Ну от вони, попромивала, трішки попротирала. Яєчник уже мій стоїть, жде, чиї яйця, це все яйця сьогоднішні, тому що ті яйця, які були, то ті фарширувала вчора. Ось ознака того, що якась курочка занеслася вперше. От. Але от для порівняння оті яйця, <laughs> які казав, <laughs> каже, у них жовток маленький. Оце такі від кохів забрала. Ну, значить, маленький жовток буде їсти мама, да?
Hello.
Hello, <laughs> Іванка. Що то з маленьким жовтком хто буде яйця їсти?
Ти.
Хорошо, тобі з великим.
Да.
Скільки будеш зараз собі робити?
Три не уверен с этим, то два.
Да, три. Три не знає, чи подужає, то два. Все, можеш брати.
Так.
Ну от, від бентамок тільки нічого немає. А ось тут, де у скаті неслася качка, не забираю яйця, але дві як лежало, так уже кілька днів лежить. Правда, бачила, сьогодні тут активно крутилася сусідська качка. <laughs> Думаю, не буду вигонити, може вона мені де тут знесеться. Але ні, не знеслася, пішла. О, ганяють кругом підпаляні, а ще чогось не несуться. І ці ось у мене літуни. Була одна в кліточці, згубила яйця, поки було тепло. Але холодно і все таки вони у нас не несуться ще до цих пір. Хоч дехто вже інкубаційні яйця цесарки продає. Ну, я не знаю, то їх потрібно тримати в певних умовах таких. Створити їм такі умови, щоб вони грілися, тепло, освітлення, харч не такий, як, ну, годівля не так, як у нас, просто зерно та зерно ще підсипають люди, напевно, що якийсь вітамін, і все, то несуться, а у наші не несуться. Наші почнеться потепління таке стійке, ходять. От, позеленіє травичка їм усяка, вони будуть бігати, скубати, тоді вони почнуть давати нам яйця. Сподіваюся, що будуть давати їх у хліві, а не хто зна де. <laughs> Так, щоб за ними бігати, шукати. Але з іншої сторони, коли їх пошукаєш, походиш кругом по бур'янах, то якийсь контент з'являється. <laughs> От хозяїн. Що хозяїн, то вже хозяїн. Водить курей гарно. Он привів одну, знайшли мішок з качанами і стоять уже собі, обдовбують. У кохів яйця знайшла ось прямо тут у кліточці. Ось так, без ніде, без нічого. Я то їм намостила он, але вони вирішили, що вони там не хочуть нестися. Знеслися десь собі, де їм сподобалося. Понагребували вже тут досить таки.
А, он дивіться, де знеслося свіже яйце. Свіженьке, тут де голуби сиділи. Знесло таке, ой, ко-ко-ко-ко-ко, піду <laughs> Іванчикові показувати яйце знову з маленьким жовтком. Ой, да, до речі, завтра, не знаю, як з татом, чи буде вже готовий до виписки, чи ще ні. От, але справа в тім, що у Житомир таки їхати будемо, не знаю, чи всі, чи Юра з мамою, як там вийде. Але вже пару кохів я зловлю, в ящик посажу, зателефоную до людини і як буде все добре, хто мав бажання, от, то як буде все добре, то пара <laughs> кохів поїде завтра у Житомир. Да, кохи трішки зменшиться. Це якщо пара поїде, то це у нас лишиться два півники, ко-ко-ко-ко, два тільки півники і тільки три курочки. Да. Отак у нас буде з ними. Не знаю, як котрі з них саме несуться, точно, що несеться дві. Одна чорненька молоденька, одна, напевно, що старенька. От. В принципі, що і біла, бачила, неслася. Тому не знаю, можливо, що буде людям така радість, що приїде коха, то ще відразу і буде яєчка давати. Дала цьому міні-пігові їсти. Доїдала вона. Чого? Оце стараємося так, щоб виїдала. Хочемо, скажімо так, припрошуємо, змушуємо її виїдати. Не хоче вередунка їсти товч. Звикла з маличку, ото, що даємо, що зваримо. Знаєте, було хлібчика таке додаємо. Все, ну що, які такі лакотки, знаєте, мало що самі, те і їй. Вона звикла до такого. От, і зараз так, як товчі не насипеш, ще качанчики, то вже згризає цілими. А товч кожен раз лишається і все. І це мусиш її вигортати. Ну і мусимо знову давати, тому що як? Ну треба ж, <laughs> щоб якось росла. От. Ну нічого, пішла, знов була рибна юшка, трішки насипала їй і все рівно товчі їй дала. Ну, стоїть, щось там чмакає. І зараз ще принесу коникові сіно, то заразом і їй накидаю більше, щоб було. Вона так любить, знаєте, зариватися прямо в нірку. От, а бачу, холодно, вона там он таку якусь зробила невеличку, ну туди вона вже вся не поміщається, то принесу їй сіна так, щоб вона туди заховалася.
Що ти тут б'єш тим копицем? Я чую, що ти мене просиш. Все, казав Юра, тебе напоїв, зерно тобі давав. Правда? Ото несу тобі зараз тільки сіно. Да, да, хороший мій, такий слухняненький, такий слухняненький. Я йому розказую, а він слухає <laughs> і хоче вкусити. От ледащо. Все, Архипцю їсть. Тільки от єдине, що постійно, постійно ще сіно на всі сторони розкидає. І з тієї сторони, де несуться кури, любить туди ось так вигорнути, вигорнути, там прикидати ті яйця, та й все збиточник, але нічого. Ми заходимо, чи то я, чи то Юра, то перекидаємо йому назад, щоб доїдав. Пепсі он уже буде гарна подушка. Ще їсть. Хай наїдається, заривається та й спить. Ще там погризе трішки сіна, тому що це така трава і люцерка разом. От, то щось собі ще перебере. Ну, цей співак. <laughs> Концерти тут дає, на сонечко дивиться. От, уже скоро піде в юшку. Діти ще на дистанційному будуть, тому що ходить якийсь цей грип. То піде туди. Да, Рембо? Я не буду дивитися тоді. <laughs> Хай Юра з тобою сам справляється. Гарно сонечко за хмар виходить час від часу, але день насправді пасмурний і такий прохолодний. Не скажу, що ото тако сильний мороз був, але все рівно так, знаєте, пощіпує, пощіпує. Холодненько. Он як з цієї сторони. Ось це хмарно. Але куди не вийду, коли не визирну. Знаєте, друзі, усе це рідне село, рідний край, краєвиди такі знайомі, але не втомлююся дивитися. То я вже от хожусь, ношусь з блокнотом. Ой, і знайшла такий віршик, який так і називається «Мій рідний край». Де ж його зачитати, як не під калиною, тільки що зігнала звідси кілька синичок, порозліталися. Такі вже цвіркунки, он, ще десь одна прилетіла, але туди надалі на грушку сіла. Ось там отако сидить. О, полетіла далі. Отож, мій рідний край, домівко моя рідна, любов до тебе в серці бережу. Ніколи не завдам тобі я кривди, про тебе я, як вмію, розкажу.
Про ті поля, які в обіймах з небом, затишний ліс на краєчку села, про тихий став, що щиро зве до себе нас лебединим помахом крила, про вулиці, що в'ються річечками, і про господ гостинність запашну, про липи, вишні, верби над стежками, про пісню солов'їну і весну, і про людей, які живуть пліч-опліч, які добром зсередини горять, які до праці з досвіта охочі і у біді стоять за брата брат. Мій рідний край, моя душа з тобою, у вихорі історії подій, у щасті й радості, заплетених журбою. Мене створив ти, рідний краю мій. Любімо свій рідний край, да. Нашу домівку, нашу батьківщину і, звичайно, що молимося за мир.